Німий свідок війни, 4-річний Діма Назаров із Макіївки через постійні обстріли перестав розмовляти. При вибухах від страху хлопчик втрачає свідомість. Виїхати з Макіївки матері-одиначці з дитиною нікуди. Тетяна Блінова продовжить.
Чотирирічний Дмитро Назаров з Макіївки може малювати безперервно. Тільки бере пензель до рук, починає всміхатися. От тільки малюнки в нього невеселі. Про те, що на них не розповідає. Через постійні обстріли хлопчик перестав розмовляти.
В 2 годика он у нас уже разговаривать начал. Ну, а потом перепугался, испугался и перестал.
З тих пір, як тільки чутно вибухи, малий кидається рятувати близьких.
Боится, прячется, прячется. Когда сильно зовет нас в прихожую, меня бабушку за руку берет, ведет в прихожую.
З кожним разом Дмитрик дедалі важче переживає звуки пострілів.
Когда началась бомбежка, он даже сознание потерял. Вот. Дочери не было как раз дома, я его начала трясти, он пришел в себя, схватил меня за шею, обнял, бах, бах, кричит.
Виїхати з Макіївки Ірині з дитиною та старенькою матір'ю немає на що. Грошей на оренду житла в родині немає теж. Виживають, як і багато хто тут, завдяки гуманітарній допомозі Ріната Ахметова.
Благодарна ему, спасибо, помощь очень хорошая, на ребенка получаю, на себя получаю. Вот мы два тормозка, бабушка получает. Вот благодаря этому как-то живем.
Всего за период работы было выдано более 1 300 000 наборов. Для удобства жителей работают 5 стационарных пунктов в разных районах города.
Таким родинам, як Назарови, по обидва боки лінії зіткнення штаб Ріната Ахметова допомагає вижити вже майже 2 роки. За час його роботи вже видано понад 8 мільйонів 800 тисяч продуктових пакетів та врятовано більш ніж мільйон людських життів. Тетяна Блінова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.